Всім доброго вечора! Зараз я хочу показати, як я розпочинаю роботу над вишивкою. В мене є картинка, це не куплений набір, це мій власний набір. Я з отакої картинки розробила собі схему, розрахувала кількість ниточок, їх замовила і хочу відшивати. Я собі замовила отаку чудову канву шістнадцять, і я собі замовила ниточки по кольорам. Розмір моєї вишивки складає сто п'ятдесят сім на двісті хрестиків. Я порахувала, так як це шістнадцята канва, то по ширині має бути в мене десь сорок п'ять сантиметрів, по висоті має бути п'ятдесят два сантиметри. Я відміряла довжину п'ятдесят два сантиметри і зараз по цій позначці я буду відрізати цю канву. І ось я маю необхідний мені відріз канви. І тепер мені треба закрити ці, щоб вона далі не ситалася. Я знаю, що багато дівчат використовують нитки, підшивають. Мені, якщо чесно, зручніше, і ніколи мене не підводило, це звичайний клей олівець. Я думаю, що всі знають, як це робити. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І залишаємо все це, пророблюємо і залишаємо декілька хвилин висихати. І потім можемо вже розпочинати нашу роботу.